Добрий день! Збірочка у нас сьогодні буде на майнінговій карті та процесор з вбудованою графікою.
Це ж було вже.
І скажу вам, збірка буквально в ультрабюджетному сегменті. Щоб не було очікувань великих, скажу, що Stalker 2 вона точно не потягне. Зате потягне Cyberpunk на середніх і низьких налаштуваннях. Не межа очікувань, але для бюджетного геймінгу дуже згодиться. Тож детально зараз я вам про це розкажу. І почалося все з того, що я замовив SSD диск, і у продавця на OLX було теж майнінгова карта, і я подумав, а чому би і ні. І одну з помилок, яку я скоїв, це було те, що я купив її без кулерів. І такі карти розробляються під майнінгові ферми і загалом розраховані під продувне охолодження. Тому якщо наважитесь все-таки зібрати, то шукайте з кулерами. На OLX в Україні можна знайти таку буквально всюди. Ціни варіюються від 1200 до 800, і загалом це досить таки нормальна ціна за карту, яка є аналогом Nvidia GTX 1070. Всі характеристики у нас є. Карта працює на 4 лініях PCI Express та загалом GPU-Z після встановлення драйверів бачить її як 1070. Тож за основу була вибрана материнка Gigabyte G1 Sniper B5. Я її знайшов на OLX в комплекті з процесором i5 4460K. Ну, на платі розпаяні буквально всі слоти PCI Express. І процесор загалом непоганий, але я його не буду використовувати в цій збірці, бо він трошки слабенький. Тож на OLX я придбав процесор за оверпрайс ціну, але він максимальний для цієї плати. І це був i7 4790K, який має 4 ядра, 8 потоків і загалом 4 ГГц та буститься до 4,4 ГГц. Та щодо материнки, таку ще можна знайти на Prom.ua, на OLX я шукав, але безрезультатно, але я її не рекомендую, тому що це досить таки вже стара архітектура. І знову ж таки Stalker 2 навіть процесор з розгоном не тяне, тому ні. То щодо можливості процесора, якщо порівняти його з більш сучасною версією процесора, а саме i7 6700K, то вони буквально один від одного не відстають, а йдуть нога в ногу. Тому далі ми зробили що? Ми навантажили його на стрес ЦПУ і з хорошим охолодженням він розганяється навіть до 4,5, 4,6, але 4,5 це його стабільний рівень, який йде без помилок. Щодо відеокарти, ми одразу ж протестували її FURMARK з розширенням Full HD на стандартний тест. Пропікання Тривала недовго, помилок будь-яких і взагалі не було, і це досить таки непоганий результат для майнінгової карти. Звичайно ж, під час тесту я вимірював пірометром фази живлення відеокарти, і температури досягали навіть 100 градусів. Тож без нормального охолодження, нормальних кулерів ліпше таку карту собі не ставити. Я використав звичайний боксовий кулер від Intel, і температури впали до 60 градусів. Тож, якщо на папері все так чудово, чому всі поголовно не користуються цими відеокартами?
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
В цілому проблема таких карт полягає у драйверах. Їх можна знайти на Overclockers або GitHub. І в цілому вони можуть конфліктувати з іншими драйверами, які є в системі, або не ставати. Також у карти є можливість підключення по SLI, але для цього потрібен сам шлейф, стара відеокарта і теж спеціальні драйвера. Забагато умовності для того, щоб просто пограти. Пересічному геймеру така морока не потрібна. Вона більше для ентузіастів, чим для геймерів. Таких карт є багато видів, є типу 2060, 3060, але це вже зовсім інша історія. І потім я згадав своє єврейське коріння і подумав, а чому на заміну дорогого кулеру мені не поставити звичайний боксовий? В принципі, ми не будемо його гнати і загалом температури не будуть зашкалювати так, щоб скидувати частоти. Тому зовсім не важливо, яке охолодження буде використовуватися. Процесор і так досяг свого максимуму і загалом вище техпроцесу не стрибнеш. І сучасні ігри, такі як Alan Wake, Stalker 2 не підуть, бо вже впирається все в процесор. І саме тому
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
ми зробили. Запускаємо першу гру, це у нас Resident Evil Village, налаштування високі, розширення 1366 на 768. І я трошки натопив з картою захоплення, тому у нас буде стабільні 50 FPS і не вище.
Черт! Что это, блядь, было? Нет. А ну!
Какого черта?
Наступна гра God Of War, розширення HD, якість максимальна. Last of Us 1, роздільна здатність 1366 на 768, налаштування графіки високі.
Прикрой нас. Давай, детка. Держись крепче.
Папа, мне страшно.
Закрой глаза, Сара.
Они горят.
Сара, не смотри. Смотри только на меня. Мы выберемся. Обещаю.
Назад! Их слишком много! Сюда! В переулок! Вперед!
Он мертв! Господи!
Почти пришли. Почти пришли, малыш.
Они прорвались! Иди вперед! Найди выход! Пошли! Джоэл! Быстрей! Беги к шоссе!
Что?
Беги, спасай Сару! Я догоню!
Чтоб тебя там!
Живо!
Папа, нельзя его бросать!
TLOU2, роздільна якість 1280 на 720, середнє налаштування FSR вимкнено, залоковано на 30 FPS.
It's okay. I got him. You go on.
You sure?
Yeah. About what we were talking about earlier. Can't say I'd have done different. I'll take it to the grave if I have to.
I'll see you later.
Остання в списку Resident Evil 4 Remake, роздільна здатність 1366 на 768, пресет високий і користувацький теж.
Тож комп'ютер можна позиціонувати як ігровий, але якби я збирав знову, то я б використав більш нову архітектуру, процесори 8 або 9 покоління. Але давайте будемо чесні, на процесори 8 і 9 покоління <laughs> краще використовувати новіші карти типу 2060 або 3060. В нашому випадку все впирається в бюджет і бюджетний геймінг, тому тести можна вважати успішними, і це відео не є посібником для вас, а буквально моїми тестами зі збірки на майнінговій карті. Тому якщо збираєте це, то збирайте на свій страх і ризик. А на сьогодні дякую всім за перегляди і до побачення.